В рамках проекту «Українська молодь вражає» до Дня молоді на нашому телеканалі ми запускаємо низку сюжетів, де ми будемо вас знайомити з молоддю нашої громади, з тою молоддю, з тими хлопцями та дівчатами, якими пишається наша громада. Одна з таких – 18-річна Анастасія Крисько. Ця дівчина, яка зараз іде біля мене. Саме вона з перших днів війни зробила багато для нашого міста, для нашої громади, спільно з молодіжним центром. З перших днів війни, Анастасія, ви проявляєте активну волонтерську позицію. Скажіть, чим займалися, що робили і які плани?
Так, ми розпочали з перших днів війни. Розпочали ми з того, що ми почали волонтерити для наших внутрішньопереміщених осіб. Це були, так сказати, малесенькі подарунки, це були пакунки з памперсами, зубними щітками, зубними пастами і таке інше. Це, тобто, було то, що потрібно було в першу чергу для людей.
Засоби гігієни.
Так. А далі ми вже розпочали волонтерити за межами міста. Це був приют для тварин Happy Dog House. Туди ми поїхали нашою великою командою. До приюту ми приїхали з смачненькими і з іграшками для наших маленьких друзів. А вже там ми почали допомагати людям, які слідкують за цим будинком, де знаходяться тварини. Ми їх вичесували, кормили, гуляли з ними. В нас навіть був малесенький випадок, де наші собаки трішки посварилися. Вони трошки вийшли з-під контролю нашого, але завдяки чоловіку, який йшов з нами, він нам допоміг розібратися, розсоєдинити собак, і ми гарно дійшли додому, їх почали далі кормити і вичесувати.
Дякую вам. Ну, це не все. Це не все, чим ви можете похизуватися, це не все, що ви зробили. Розповідайте ще якісь історії, що ще робили?
Так, ми дуже багато чим зараз займаємося. Це велозаїзди. Ми вже провели їх біля 8 раз.
Для чого робите велозаїзди? От мені цікаво.
Зараз ми робимо велозаїзди для того, щоб відволіктися від цього всього, щоб показати людям, що все не так уж погано, і треба якось трошки позитиву в своє життя
Відволікаєтесь від війни таким чином.
Так, і також ми розказуємо і показуємо нашим ВПОшникам, що яке в нас гарне місто, яке гарне поза межами міста є села, річки і так далі.
Як внутрішньо переміщені реагують на те, що ви для них робите? Чи задоволені, чи не задоволені, під якими вони емоціями?
Спочатку вони трошки соромляться, бояться, тому що вони не знають, куди вони приходять, і їм как би це цікаво, але вони бояться.
Нові люди, нові локації.
Так, от, наприклад, як проходять наші тренінги з психологами. Ми їх знайомимося саме з ними, і далі вони не хочуть сильно говорити. Але вже потім ми показуємо, що нас не треба боятися, що ми можемо з вами порозумітися. І вони тоді вже уходять від нас такі радісні, питають, а коли ще буде слідущі тренінги і тому подібне.
Які плани на майбутнє?
Зараз ми будемо проводити квест для нашої молоді, тобто для діток, тренінги з психологом і плануємо провести ще один велозаїзд.
Дякую вам за інтерв'ю, Анастасія. Всього вам найкращого. Ось така талановита молодь живе в нашій громаді.